Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні я хочу зробити дуже цікавий розклад. Я сподіваюся, що він буде цікавим і інформативним для вас, мої любі глядачі. Е, ну, звісно, а вас я попрошу підписатися на канал, залишити вподобайку, реакцію, коментар. Е, тема сьогоднішнього розкладу, я собі записала на листочку. Чи підходить вам місце проживання на колоді, яка називається «Міські ворони». Це оракул від авторки Ем Джей Калінен. Класна колода, дуже говоряща, дуже вона класно розбирає і ситуацію, і особистостей. Але цього разу я вирішила, що нам з вами потрібно зробити діагностику, наскільки місце проживання підходить на тут і зараз. Ви можете бути е, в будь-якому куточку світу, ви можете вважати це своїм домом, але е, і свідомо вважати його таким, так? Але, можливо, енергетично вам тут не варто бути, да? Або, в, наприклад, там безпекова ситуація не дуже, і теж варто було би подумати про переїзд. Або, навпаки, вам покаже, що ви в цьому місті, ну, прям супер пасуєте, так, і всім покаже таке, що ви обрали правильні місця. Давайте одразу дивитися. Сьогодні буде чотири варіанти, тому прошу вас одразу подумайте про всі варіанти, які можуть бути. Можливо, ви для себе оберете, можливо, для своїх рідних, близьких, можливо, для дітей, можливо, для коханих, мам, тат і так далі, і тому подібне. Да? Тобто, кого ви собі думаєте, задумали в голові, то, будь ласка, загадуйте цих людей і обирайте, там, наприклад, собі перший варіант, дітям другий, третій, чоловікові четвертий. Ну, да, на тут і зараз ми дивимося. Це розкладання буде діяти крізь час простір, тому що такі зазвичай розклади, вони не мають строку давності. Тобто я сьогодні зробила, сьогодні двадцять третє жовтня, вийде це відео нехай там в п'ятницю чи в суботу, неважливо, да, трошки наперед знімаю, але в будь-який момент, там в березні, в квітні, в двадцять шостому році, в двадцять сьомому ви подивитесь це відео, і я сподіваюся, що воно вам зрезонує. Для того, щоб я знала, що вам резонують мої відео, будь ласка, залишайте зворотній зв'язок. Тайм-коди під відео будуть або в коментарі, або в описі. Ну що, чотири варіанти сьогодні я вирішила зробити. Зараз я гляну, як воно в мене тут е, поміщається. Раз, два, три і чотири. І трошки ми гарбузика посунемо. Він у нас є, ви його бачите. Так, обирайте, будь ласка, варіант для себе, для себе, для кого ви там ще хочете варіант подивитися. І будемо з вами розглядати. Тайм-коди, можете зупинити відео, подумати, але зазвичай перша думка, яка спадає, от, типу, оця карта мені подобається, да? Будь ласка, обирайте. Якщо, ну, камінці я не дістаю, тому що, що, я, що, що камінці? Давайте просто так, от перший, другий, третій, четвертий, і налаштовуйтеся на розклад. Давайте подивимося Тоді, я сподіваюся, ви вибрали вже, і почнемо, підемо до розкладу. Якщо раптом буде карта складна якась, да, я трошки зупинюся, почитаю про неї, тому що, ну, знати всі карти на пам'ять неможливо. Ви ж розумієте прекрасно, що <laughs> всі можливості людські, вони обмежуються певними е, заводськими настройками. Отже, перша карта, перший варіант, починаємо з вас. Ізола- ізоляція. Ой, ну ви, я не можу сказати, що ви прям дуже себе гарно почуваєте в тому місці, де ви знаходитеся. Ви відчуваєте себе, себе самотнім, ізольованим. Да? Я навіть карту відкривати не буду. Це карта самотності, це карта людини, яка, ну, перша, да? Ви виїхали з України, наприклад. І е, ви не змогли інтегруватися в той соціум, в якому ви зараз проживаєте. Тобто ви не відчуваєте себе там е, свої, на своєму місці. Я не можу сказати, що ви біла ворона в цій історії, да, тому що тут ворон, ворон у нас е, чорний, це у нас, тут у нас круків показано, не ворон, не ворон таких, от, е, да, а круків. Ну, ви не, ви не, ви не відчуваєте себе в безпеці, ви не відчуваєте, що ви належите цьому світу, належите цьому місцю. Тобто для вас це не остаточна точка, як на мене, подорожі вашої, вашого життя. Це тимчасова історія. Можливо, ви в себе вдома, можливо, ви ніколи нікуди не виїжджали, можливо, ви залишаєтеся в себе в своєму місті, містечкові, але ви відчуваєте якусь, да, теж не неприналежність цьому соціуму. Ви можете відчувати, що вас бояться, або вас не розуміють, або вами нехтують. Да? Ізоляція – це якраз ця історія. Це може бути навіть не стосуватися вашого місця проживання, хоча ми дивимося все-таки розклад на місце проживання, ми дивимося на те місце, де ви живете, і чи належите ви йому, чи там вам добре, так? Але я думаю, що тут ще може програтися для декого ситуація з булінгом яким-небудь, да? Причому не обов'язково це може бути саме про, ну, про дім, да? Про квартиру. Хоча може бути, можливо, ви у своєму е, Ж К, так, або в своєму будинку, ви там якась опортуніст, <laughs> так, якийсь, якась опозиція, яка не згодна з рішеннями е, там О С Б Б чи старших по будинку, і ви там, ви баба Яга проти. От у вас теж ізоляція відчувається, що у вас це є, можливо, ваша родина, да, там підпала під таку, під таку обструкцію певну. Таке теж може бути. Е, ну, і знову ж таки, знову ж таки, карта може сказати, да, що немає людей, які розділяють ваші е, цінності, немає відчуття належності. Тобто, можливо, десь у вас є компанія, чат, да, в якому ви спілкуєтесь, в якому ви знаходите себе, розкриваєте свої таланти і потенціал, там, талантів якихось, да, це може бути вишивальний чат, чи, можливо, це таро у нас, наприклад, є чатик, да, я теж сижу в таких чатиках, і це нормально.
коли ти хочеш спілкуватися з людьми, які тобі близькі по інтересам. Раніше це були Ж Ж, потім були фо-, Live Journal, да, потім це були форуми різноманітні, а зараз це там групи в будь-яких там вайбері, в Телеграмі, Instagram і так далі. А, в такому форматі. Але от фізично ви відчуваєте, що вам, ну, можливо, не вистачає живого спілкування. Тому така от ситуація ізоляції тут, в принципі, вона є така. А, ну, я ж кажу, для вас це не фінал. Да? Я думаю, що ви все-таки не, ну, не, не завершена ваша історія. Тут може бути, до речі, ізоляція ще така, що, типу, ви, ну, проживаєте в своєму місті, містечку, але ви, наприклад, чоловік воює, так, ваш партнер, кохана людина, а ви, ну, справляєтеся з усіма побутовими негараздами самостійно. І це також накладає оцю от, да, відпечаток цього, що ви відчуваєте себе ізольованим. Можливо, там знайомі не розуміють, можливо, вони для вас їхні, для них ваші проблеми, ну, не кореля, не корелюються взагалі, вони не розуміють ваші переживання, і теж, да, відсторонення пішло. Ну, коротше, тут багато варіантів, але це, ну, основна ця історія – це ізоляція. На жаль. Ну, ем, поки що, поки що переїздів, ну, ніяких не бачу ем, по цій карті. Але, знову ж таки, це не фінал, да? Це ніколи не фінал. Ізоляція – це ніколи, ніколи не фінальна точка. Тобто все одно ще має щось помінятися. Дякую. Варіант номер один такий, одразу почали з такого, да, з тяжкої артилерії, з таких от ем, прям, ну, жорстких карт, але я сподіваюся, що решта буде краще. Дякую, варіант номер один, дякую, що дослухали, дякую картам. І рухаємося до варіанту номер два. Це зріст. Карта зросту. Мені здається, що ви на своєму місці. Причому ви знайшли місце сили. Тут, бачите, ну, квітучі поля, да, сонце світить і ріст. І є е, карта росту, це завжди карта не просто росту, ну, вгору, вниз <laughs> або вшир. Так, це карта е, росту духовного і емоційного, і росту знань, так, можливо, навіть кар'єрного. Тобто ви тут на своєму місці, ви знайшли себе, ви тут м, пригодилися. Можливо, ви, знову ж таки, це може бути ваше постійне місце проживання, це може бути змінена локація, але ви тут правильно знайшлися, так? Ви тут на вірному місці, на правильній території. Вам тут буде найкраще, у вас тут пішла кар'єра, помінялося оточення, воно вас ем, мотивує, не деструктує, да? Воно не тягне вас на дно. Це, це оточення дає вам розвиток, дає вам прибуток, можливо, якісь знайомства, так, можливо, якісь Люди, з якими ви е, лише познайомилися, але вони вам дали такий поштовх, який вам не давали ваші там друзі з школи, так, з університету чи таке інше. Тобто тут прям йде конкретний зріст, е, ну, особистісний. Е, і причому це і вашої родини також стосується. Тобто ви прям розцвіли в цьому парку, так, в цих умовах, і тут прям все класно. У мене немає, ну, тут, знову ж таки, тут можна, могло бути таке, ви залишилися вдома і ви почали займатися якоюсь, або займалися, і тут ваш бізнес почав рости, да, почав набирати обертів, тобто розширився, збільшилася аудиторія, збільшилися продажі, да, збільшилася зарплата, виплати якісь, так, тобто тут прям класно. Ви могли переїхати, і раніше застій перетворився просто на величезну таку собі еволюцію вашу, як персонажа, да, як персонажа гри, персонажа книги, е, і ріст – це і є еволюція, так, що ви виросли якісно, кількісно, да, розширилися, знайшли ту точку, де вам найкомфортніше, можливо, ви знайшли клімат, який вам найкраще підходить. Да? Раніше ви жили в такому місці, де у вас там алергії були, чи там поганий стан почуття, поганий сон, знову ж таки, так? Ну, наприклад, ви жили в Києві, да, тривоги постійні, або навпаки десь, або ну, не навпаки, або ще гірше, десь в районі, ну, де, які підпадає під постійні обстріли. Ну, я, а я говорю зі своєї е, колокольні, тому що, ну, у нас е, така ситуація відбувається, да? То я не можу говорити за тих, хто там живе десь в тихих районах е, Європи чи м, якогось іншого міста, де менше. Да? У мене постійно така відбувається ситуація. І от, наприклад, ви переїхали туди, де ви можете нарешті поспати. І у вас все відкрилось друге дихання, у вас відкрились якісь нові таланти, або прокинулися ті таланти, які давним-давно заснули. Ну тут от для вас е, прям от, не, нікуди не ходіть більше. Ви знайшли поки що свою точку, можливо, пізніше ми передивимося ситуацію, можливо, вам потрібно буде на перспективу подивитися розклад. Звісно, що приходьте на особисті. Е, є всі контакти під відео або ж в описі каналу, е, там всі месенджери, за якими ви можете звернутися. Е, і саме от цікаве, що да, тут вам поки що найкомфортніше. Це, причому це може бути там екологічна якась чиста зона, це може бути якийсь там, ну, не знаю, ліс, так, де вам прям суперкомфортно і затишно, і всі ваші теж рідні, близькі, вони дуже себе гарно почувають. Тому так, тут для вас прям хорошо. Нікуди не ходіть, <laughs> не виїжджайте, не переїжджайте. Ну, якщо, звісно, є можливість не переїжджати. А, дякую, варіант номер два. Варіант номер три, дивимося вашу карту. І це карта спогадів. Ой, ну, знаєте що, я думаю, що ви живете в якійсь в минулому живете. Да? Думаю, що ви живете в, можливо, це батьківський дім, або країна, в якій ви народилися, або прожили більшу частину свого життя. І, можливо, вам би і гарно було би десь змінити локацію, але вас дуже сильно тримає, як це кажуть, зона комфорту. І не тому, що в ній прям суперкомфортно, да? А тому, що немає, ну, є страх змін, є страх втратити е, ті спогади, які у вас є, да? Втратити ту, м, ту реальність, до якої ви звикли. Це така собі трохи ретроспективність, трошки життя м, ностальгією певною і постійне, м, можливо, страх змін, так? Ну, це, це, це туди ж, все туди ж. Тобто це м, спогади, да? Це спогади. Це спогади про те, як було хорошо, а сьогоднішнім днем ви не живете. Живете минулим. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, що вам порадити, як, ем, ну, як рухатися далі, тому що ну, бувають такі моменти, що ти застрягаєш в якійсь, да, ситуації, але вона проходить. Можливо, дійсно, тут потрібен просто час, потрібен просто, ну, як, прожити цей момент, його м, пожити, прожити, відпустити, і, можливо, він сам просто піде кудись, так? Ну, тут можна застрягнути. Це дійсно карта, яка говорить, що є, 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 є така небезпека застрягнути і не рухатися далі. Тому, ну, тут, бачите, є цей, хоч він недалеченько, але тут є оця, зараз я ближче спробую показати вам сміт, смітник оцей. То, можливо, певні спогади, ну, я не кажу, що на смітник, але, можливо, їх варто в якусь копілочку, да, сховати і створювати нові, створювати нове, розвідувати нове, знайомитися з новим, не тягнути оці свої старі валізи, так, з собою в нове життя. Можливо, варто їх покинути. Там, зламану, без коліщатка, без ручки, так, ну, тобто, що вона взагалі ніяк. Ото, можливо, наплічник на плечі і все. Е, ну, чи, чи живете ви в тому місці, де вам ок, да, чи добре вам зараз в ваших е, місці проживання? Ну, поки так. Поки ви не, не готові щось змінювати і поки вам нормально. Я не кажу, що добре, я не кажу, що погано, нормально. Іноді, ну, у деяких людей і такого немає. Да? Тобто, в цілому можемо зараз говорити, що на тут і зараз, на цей момент, ви Довольствуєтеся отакою серединкою. Знову ж таки, я кажу, що в когось і такого немає, тому, в принципі, тут окей все. Да? Я ж кажу, нормально. п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, варіант номер три. Такий, ну, не самий оптимістичний, але мені здається, що на якісь думки все-таки я вас наштовхнула. Дякую вам. І рухаємося до варіанту номер чотири. Що у вас тут рутина? Я думаю, що ви теж, варіант номер чотири, ті, хто в рутині, вам нема коли рефлексувати навіть. Ви в хорошому місці. Це хороше місце. Ви, ну, зранку прокинулися, поробили свої справи, ввечері повернулися, так, там, додому, і у вас є певна рутина. Це може бути рутина з дітьми, да, діти дуже допомагають, ну, дуже допомагає, коли є дитина і в неї є своя рутина. Тобто зібрали дитину в школу, відвели, там забрали, да, поробили з нею уроки, на вихідних розважаються. Да, це складно постійно, але це вас навпаки тримає в тонусі. Це не дає вам розслабитися. І е, я думаю, що місце хороше, я думаю, що непогане, я не думаю, що воно прям якесь небезпечне. Можливо, якщо є небезпеки, то у вас є також рутина в тому, щоб зібрати свої там тривожний, тривожний рюкзак, тривожну валізку, е, дитину в руки і спуститися на якийсь там паркінг чи в сховище. Так? Це також може бути частиною рутини, але все одно мені здається, що тут непогана така карта для людей, які на своєму місці. Так? Тобто ви, знову ж таки, вам на своєму місці добре. Ви не збираєтесь його міняти. Рутина – це про звичку, так? Про постійність, про те, що про, ем, ну, це як маятник, да? Це як е, вісімка пентаклів, да? Це постійна робота над своїми якимись справами. Тут немає часу замислюватися е, там, про сенс життя, про сенс існування, про якісь такі філософські високі матерії. Ні, ну, понятно, що ви там слідкуєте за ситуацією, але все одно у вас є свій графік, у вас є чітка, чітке життя, за яким ви слідуєте, і тут, ну, якби нема що доповнити, нема що сказати. Так? Ви, можливо, ви спеціально створюєте цю рутину для того, щоб, да, ці, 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 цей напрямок, для того, щоб бути в, ну, в приблизно психічно стабільному стані. Тому що, наприклад, ну, люди, які не мають роботи, мають дуже багато часу для рефлексії і для того, щоб себе накручувати на тривожку. Коли є робота, ти хоча б відволікаєшся, так, від якихось тривожних думок, зайнятий іншими задачами. І е, чому нам сказали на початку війни і, в принципі, зараз продовження, да, потрібна рутина, потрібні ритуали, потрібно себе зібрати, не потрібно сидіти і постійно оновлювати стрічку новин. Да, зайди в новини, будь в курсі, що відбувається, не потрібно ігнорувати будь-що, будь-які відомості, але Пам'ятай, що ти потрібен функціональним, да, ти потрібен е, ну, тим, хто може за, за собою подивитися і, можливо, проконтролювати або ж потурбуватися за своїх близьких, дорослих батьків, да, тому що наші батьки дорослішають і вони теж потребують турботи, маленьких дітей, які також потрібно підтримувати як фізично, так і емоційно, да, і їм, ну, давати максимальну підтримку, щоб вони відчували, що вони необхідні, що вони, ем, що вони не просто обов'язок, да, а що вони ем, любі ваші е, люди, так, кохані. От, так, так що да, тут в рутині якраз в цій і є спасіння певне. А, ну що, дякую, варіант номер чотири. Мені здається, що тут також я вам розказала максимально, але місце вам підходить. Ну, знову ж таки, підходить вам місце, чи на своєму ви місці? Я думаю, так. Я думаю, що кращого і гіршого ви не підете шукати. На даному етапі ви в своєму середовищі, яке вам абсолютно підходить. Я сподіваюся, що вам сподобався цей розклад. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, мені буде дуже приємно, і це буде дуже сильно мотивувати мене створювати нові відео. Дякую, дякую вам за увагу. До зустрічі в нових наших ворожіннях, оглядах і таке інше. Пока!